Всім привіт, дівчата! Сьогодні я декілька годин провела в Sephora, все понюхала, потестила, посвочила, нанесла і готова ділитися з вами найцікавішим, що я там побачила. Поїхали! Вийшло таке відео мої хотілки. По-перше, у бренда Gisou вийшли ось такі блиски для губ, масла для губ. Дуже приємно пахнуть, дуже приємні на губах, не розтікаються. І вони такі, знаєте, між гелем, блиском і олійкою. Дуже цікавий продукт, тому що ось, може, останні 2-3 роки почали з'являтися такі продукти. Першим з'явився від Dior блиск, точніше масло для губ від Dior. Воно таке почало бути більш гелеве, ніж масляне, не таке жирне. Потім з'явилася Fenty Beauty, ще якісь бренди. І ось бренд Gisou, вони вже зовсім такі масла випускають, котрі ближче до гелю чи ближче до блиску, але вони дуже гарно зволожують і дуже-дуже дійсно приємні. До речі, в них дуже важка така скляна упаковочка, як для сумочки, мені здається, заважка, але думаю, що вона того варта. Такий симпатичний дизайн. Взагалі, дуже класний засіб, можу рекомендувати. Ну і, звичайно ж, їх бестселер – це масло для волосся. Показую, як виглядає в повному розмірі, бо я зазвичай показувала мініатюри. $25 за 20 мл і $46 за 50 мл. Якась просто революція відбулася в сфері сухих шампуней. Тепер вони ось такі у вигляді пудри. Просто баночка так само виглядає, як пудра, і величезна щітка. Тобто тепер сухий шампунь не розпилювати треба, а наносити на корені. І мені здається, що такий формат значно зручніший. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Мені здається, це просто ідеально. Треба було так від початку робити, і це значно краще, ніж наносити зі спрею. Не бачиш, куди наносиш, не бачиш, скільки наносиш, а тут все значно краще. А бренд Dai, до речі, закінчила я нарешті шампунь і кондиціонер. Більше купувати шампунь і кондиціонер не буду, а ось деякі продукти для стайлінгу у них дійсно класні. SPF-чики також в стік. Я, до речі, не бачила, що в них є SPF в стіках. І ще ось такий є флюїд, і є мінеральний SPF. І такі величезні в них BB-креми з'явилися. Улюблені масочки. Здається, дуже вигідний набір. $95 плюс податок, тобто буде десь 105. І ось скільки тут продуктів. Що по об'ємчикам? Не бачу, що по об'ємчикам.
А, ось тут можна роздивитися. Сироватка 10 мл, тут 8 мл, 15, 15, 30. Тут не написано і тут не написано. Але прикольно, бо в них ціна на продукти не маленька. Ось сироватки, наприклад, 15 мл 50 доларів, 30 мл 75 і 50 мл 122 долари. Ой, ще інший наборчик з сироваткою Луна. 93 долари, майже так само. Дуже схожий, бачите, але трошки інші ці засоби йдуть. І ще такий від Drunk Elephant. 76 доларів за 6 продуктів і малесенька косметичка. І тут є мій улюблений кремчик, до речі, в розмірі 15 мл. Ось це мій улюблений крем. Дуже мені подобається. Зволожуючий, також у них є відновлюючий. І ще є ось такий з цинком. Треба ще цей спробувати, до речі, цікаво. Повний розмір 50 мл коштує 60, 55 або 61 долар, в залежності від того, який ми обрали з вами. У торгівельної марки Kiehl's також з'явилися гарні набори. Ось такий з умивалочкою, з кремом 28 мл і SPF Serum. Вартість не вказана. Зараз пошукаємо, де написана вартість. Ось він, 34 долари. Дуже навіть класна вартість. Косметичка і 3 міні-засоби. Найбазовіші такі. Можна на подаруночок, бо для всіх підійде. А в мене наразі є і такий, і такий, і такий, тому цей набір я брати точно не буду. Зараз подивимося ще щось цікавіше. У Armani є новий тінт. 675-й, дуже-дуже гарний. Дуже гарний. Раніше я вам показувала ось цей, один із моїх найулюбленіших, восьмий. І ось цей, ні, це не він. Тут немає іншого. Того, що я показувала, але дуже схожий такий, розовенький. Але ось цей повністю на все повіко дуже класний. Зараз покажу сводчик. 67-й.
Ось такий гарнюній. Так переливається. Тіні Armani не схожі ні на що. Laura Mercier значно більш плотно лягає, значно більші світловідбивні часточки. Цей значно тонший, значно симпатичніший. У Dior вийшла просто шикарна колекція рум'ян. У них є ось такі сухі у 6 відтінках. Дуже класні, мені дуже подобається оформлення, таке мінімалістичне, симпатичне, 40 доларів. І 44 долари ось такі кремові рум'яна у стіку. Дуже приємні і ті, і інші. І ось відтіночки. Знизу вверх. Ось цей відтінок, це у нас 103 Toffee. Він більше схожий на хайлайтер. Ось цей відтінок специфічний, такий з фіолетовинкою. Називається він Pink Lilac. Відтінок Candy, третій знизу, більш такий персиковатий. Ось це, мені здається, буде найпопулярнішим відтінком. Називається він 012 Rosewood. Він третій зверху, і біля нього, бачите, сухий знизу. Ось цей. Далі такий вже насичений морковний, я би сказала, ярко-персиковий, це відтіночок Cherry. І також симпатичний такий, більш до сливки, це Berry. Як вам оформлення, дівчата? Мені дуже подобається. Дуже гарні. Зараз покажу, як виглядає. І тут доволі багато продукту. Доволі багато. Зараз вам скажу 6 грамів. І показую, давайте, як виглядає суха версія. Дуже приємно, що всі рефільчики новенькі. Мені здається, я їх <laughs> перша чи друга свочу, бо вони всі виглядали як нові. Упаковка шикарна, дуже мені подобається, сучасна, легенька, гарна, симпатична. Давайте порівняю ще з розміром помади.
Щоб було зрозуміло. Дуже достойний бренд, мало оцінений. Сучасні формули. В мене ось такий блиск фісташка, дуже його люблю. І знаю, що дівчата, хто купував у нас такі блиски в магазині, теж за ними поверталися. Вони у нас були, мабуть, десь ще в жовтні чи в вересні. Треба знову завести, бо дійсно дуже-дуже достойні, дуже класні. Ніколи нічого не пробувала від бренду Westman Atelier, але він дійсно дуже прикольний. Мені сподобались оці палетки для обличчя, в них є і румяна, і бронзери. Не дуже великі рефіли, тобто буде зручно користуватися, і супер мінімалістична, супер приємна така дуже дорога упаковка. Зараз не багато брендів робить такі класні упаковочки. Дуже сподобався конкретно цей відтінок. А що стосується ось цих кремових продуктів для очей, відтінки прикольні, але при свотчі, дивіться, вони просто катаються, якось нерівномірно лягають і зовсім мені не сподобались. Давненько я не звертала уваги на бренд NARS, але в них вийшли також дуже цікаві палетки, де є два відтінки рум'ян, бронзер і хайлайтер, ось цей синенький, дуже прикольно сподобалось. І, звичайно, є однушки на будь-який смак. Величезний корнер Huda Beauty, в них зазвичай дійсно багато класних продуктів, але чомусь жоден із продуктів Huda Beauty ще не став моїм улюбленцем. Вийшло три новеньких відтінки рум'ян, ось вони всі три. На мій погляд, дійсно відтінки цікаві, тобто вони додали те, чого в колекції раніше не було. Але старі два відтінки так і залишилися найносибельнішими, найтакими цікавішими, і якщо порівнювати з іншими брендами рум'ян, то вони дійсно цікаві. Чергова палетка від Наташі Денона. Я вже багато разів купувала палетки від Наташі Денона. Вони в мене лежали по півроку, і потім я їх продавала. І ось чергова палетка, котра мені дуже-дуже потрібна, <laughs> вона мені дуже подобається. Ну, не знаю, можливо, візьму її колись, коли на неї буде знижка. $65 без знижки вона коштує, зі знижкою буде, мабуть, доларів 45. От тоді я її і візьму. Відтінки дійсно, як бачите, гарні і формули гарні. Величезний корнер від Anastasia Beverly Hills. Мені здається, в неї застаріли формули і взагалі їм потрібен якийсь ребрендінг, не знаю, щось новеньке. Вони стараються, ось якісь, бачите, новенькі упаковочки для блисків, але формули цих блисків мені не сподобались. І взагалі в них якось, ну, окрім олівців для брів, чогось такого сучасного і суперцікавого немає. А ось це мега цікавий продукт. Він так пахне, дівчата, я не могла від нього відійти. В них вся лінійка класно пахне. В мене був і крем для рук, і лосьйон для тіла, але ось такого батеру, густого такого класного крему в мене не було.
Новий і недооцінений бренд Kosas. У мене був консилер від цього бренду, дуже мені сподобався. Мініатюрка була, пробничок навіть точніше. І бачите, вийшли новенькі відтінки. Такі половинчаті. Тобто був 0,2 і 2,5 став іще 2,3. Це добре, бо в моїй палітрі мініатюрок були різні відтінки, мені доводилося змішувати. Він класний, він перекриваючий, але його треба припудрювати. Він такий сяючий фініш залишає за собою. Ще один дуже класний бренд. В мене є і бронзер, і хайлайтер від цього бренду. Ось такий Milk. І вирішила ще спробувати нарешті вживу ось такі румяшки. Дивіться, як вони класно наносяться. Я сподіваюся, вони мені зараз не затінтують всю руку. Просто мега класні, дуже легко наносяться, не залишають взагалі ніякого відчуття ні липкості, ні жирності, нічого. Найсучасніший продукт. Офіційно знайдена найлюксовіша тональна основа. Дивіться, як виглядає. Просто супер дизайн. Нічого про неї не знаю, не буду вже тестувати на обличчі. Але виглядає просто шикарно. Буде як прикраса туалетного столику. Дуже гарно. Бренд Kerastase випустив нове масло для волосся. Волосся дійсно стає більш сяючим, дуже приємний аромат і мега симпатичний такий бутильочок. Прикольна упаковочка, мені сподобалось. Бренд Glow Recipe, вони продовжують радувати різними новинками. Мені здається, в них виходить, бо в них дійсно сучасні формули. В цьому році вийшли цілих два SPF, і вони обидва дійсно достойні. А зупинятися детально на бренді Fenty Skin ми не будемо, але в них також дуже багато всього цікавого і для волосся, і для обличчя, і з макіяжу. Я зніму окреме відео про Fenty Skin, бо я просто зараз фанат цього бренду, мені дуже багато чого в них дійсно подобається. У бренда Sol de Janeiro, окрім наших улюблених рожевих і жовтих наборчиків, вийшло ще два аромати. Ось такий більш, я не знаю, гуава чи що це таке. Рожевий дійсно мій найулюбленіший, найцікавіший аромат, але також хочеться спробувати ще щось більш новеньке, оновлене.
У бренда Huda Beauty, до речі, вийшли цікаві палетки, але вони також холодні. І ось ці найцікавіші, найпривабливіші, цікаві відтінки, вони насправді просто блисківки, як з дитячих палеток. Я не дуже їх зрозуміла. Всі інші відтінки класні, але ось ці найбільш привабливі відтінки, вони дійсно трошки дивні. Формули сучасні, формули цікаві, але майте на увазі, що холодні палетки не всім підходять. А в мене була холодна палетка від Natasha Denona, і вони дійсно ну, якось не роблять, не освіжають шкіру, якщо чесно. Один із найсучасніших блисків, один із найсучасніших масел для губ, котрий дійсно зволожує, котрий дійсно вирівнює поверхню, це Fenty Skin, і у них, до речі, вийшли новенькі відтінки. Я можу зробити це відео просто безкінечним, але думаю, що треба закруглятися. Якщо вам подобаються такі формати, будь ласка, дайте мені знати, і ми сходимо з вами ще в Ульту і ще в дуже багато різних американських магазинів косметики. Дайте знати в коментарях і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!